Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Коротше, сьогодні ми граємо проти кого?
Медик.
Проти Медика. І я йду з найкращим бомбардиром нашої команди Юрієм.
<laughs>
Скільки ти забив банок?
Два пока. Пока два.
І це найкращий бомбардир нашої команди?
Не, ну в Ігоря два, і в Рубіка теж два.
А, ну ви типа в лідерах, да?
Ну да.
Коротше, ти подивився гру проти Ховіра і ти поняв, що ти найсильніший гравець.
Ні, я такого не казав.
Ну, типа, ти в порядку.
Ти... <laughs> Ні, ну це да. Само собою.
Ну тільки що ти казав, що ти найсильніший.
Я казав, що я.
Один із найсильніших.
Ну да, так там ти нарізав всі моменти, там, де я почти.
Да?
Ну, конечно.
Так що це, бачите, можливо, тоді я буду м'ячі носити.
Да, може, кстати, поможе. Начинаешь мячи носить, начинаешь забивать.
В натурі.
Ну.
Так що сьогодні ми граємо, у нас дві ігри, дві перемоги. І, коротше, повинні вигравати.
Ну, конечно, можна ще Діму Швеца подснять, як він на сигаретки.
Зараз буде, зараз буде. Звісно, як завжди на сигаретки.
<laughs>
Нічого не змінюється, легенда з сигаркою, кофійочок. Сигаретка дымится. Сигареточка дымится. Кофеечек, все нормально. Чайок. Кофеек.
Кофеек. Завтра футболіст.
Не меняем традиций.
Завтра футболіст.
Завтрак. <laughs> Ось він, зал Динамо. Але хочу зауважити, що відразу, що дуже слизький паркет і дуже-дуже сильно напрягає всіх футзалістів. Це ось там коври. Вони, знаєте, ну дуже тяжко там подавати аути, кутові, і зал не миють, і таке відчуття, що на коньках. Зараз будуть люди грати в футбол і все ви бачите. Ой-ой-ой, небезпечний момент. Ай-яй-яй. Коротше, рахунок 0-0. Royal City грає з ВІ, це військовий інститут в зеленому. Ой-ой-ой. Прокоментуй, Юр.
Хороший удар.
Ти краще б'єш.
Сейчас. Конечно.
Сьогодні дивом реально ще я не бачу, щоб скользили. Походу, зал помили. Але оці дві гри, які ми грали попередні, це просто жесть. Просто не бігаєш, а катаєшся. Повернення легенди. Олександр, чому ви пропустили минулу гру?
Секрет.
Реально?
Привет.
Ти готов, Дімон?
А?
Всі вимагають фанати, щоб ти був більше розкрепощений.
Голів від мене.
Ми знаємо, що ти можеш, що можемо від тебе вимагати. Тому ми хочемо максимально.
У мене один фанат і все. Хто це? У мене один фанат і все.
А? Що?
У мене один фанат і все.
Який один фанат? Тебе куча людей.
Андрій Сергійович.
А?
<laughs> Андрій Сергійович.
Ні, Андрій Сергій це хейтер, поняв?
А, ну це ж фанат, який ти фанат.
Він, ні, це хейтер, він типа, поняв, дивиться і хоче, щоб ти не гірше зіграв.
І дивиться всі влоги, кстати, до речі, ставить вподобайки, коментарі.
Ні, він коли я погано граю, у нього є, я знаю, коментар один. Нічого, нічого, нічого страшного.
Да? <laughs> Ну він дивиться, по-любому.
<laughs> І кайфує від цього, да.
Всі ігри дивиться. Я сьогодні його бачив, а?
<laughs> Да?
Да. Каже, так, з ким граєте? А, сьогодні буде неінтересно дивитися. Значить, він дивиться, поняв? А?
Конечно, він моменти мої там, де я нарізаю десь там, то він їх вирізає, запам'ятовує хвилину, потім скидає.
Да, прикол. Так що Андрію Сергійовичу привіт.
Да.
Він, до речі, зараз на бані в Капітошки. Я його підвозив.
Хто?
Андрій Сергійович?
Да?
Да?
А де що у нас? А, понеділок.
Да.
Що я?
Коротше, просто більше показувати роздягальні, а не футбола. Тому показую вам, як Дмитро Швець зашнуровує. Клас. Пацани на базі всі. Блін, що з якістю?
Юру зніми.
Ну да, Юру. Просто познімати треба тебе.
А в тебе немає, може, бля, якісь носки?
Сань, если что, если я лучше, то подходи, спрашивай, реально. Скажу тобі все.
На столбика, да, кинуть?
Не, ну реально, пятый, четвертый, я все знаю. Ну, я не стесняйся, все нормально. Ну что, блин, надо показывать, что делать. Помогає?
Можна?
Так, рахунок 2-0, ЖВІ виігрує, перемагає. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, було небезпечно. Але рахунок на табло не змінився. З приводу зала, все ж таки слизько. Ви подивіться. Ну от. Нога просто їде. Ой-ой-ой-ой-ой.
Counter-Strike, man.
5. 5. Давай, навчився 5 просить. О.
Номер.
Скажи пару слів.
Надо вийти зараз забити опять. Третю ігру показати, що це не случайність, це стабільність.
Димон, давай, давай, пасик, давай. Давай, не мотайся. Хорош, хорош. У нас присутній вже тренер. Добавився Артем, Назар. Пацани, ви поки що на банки.
Не питання.
Я устану, може Дмитро... Ні, може я устану, чи Дмитро Швець, то поміняємо. Ну, типа, якось так аж. Готов? Давай, хоч голік від тебе. Давай, в натурі.
Я буду радуватися, якщо Юра заб'є.
Ти ноль забив.
Якщо Юра заб'є.
Так, розпочинає матч.
Починаємо. Дуже слизький зал, блін. Я не знаю. Ай. Можливо, його власноруч треба мити. Але, блін, це травмоопасно, знаєте, як на коньках. Тут якісь команди перед нами грають, виливають коло, щоб якесь було сцеплення. Подивіться, от. Я думаю, зі сторони ви зможете побачити на цю ковзанку. Блін, ну слизьковато, да. Як тобі, не слизько, Дімон?
Ні, сьогодні краще так.
Краще, але все одно, да?
Побачимо видно.
Просто багато людей, команди, які грали, попросили, коли я влог знімаю, щоб я сказав саме про це, що слизько грати. Так, пропустив вам відзняти гол. Рахунок 1-0 забив Рубік Владік з правої ноги, дев'ятку взагалі йоу. Братан, я свою роботу зробив, можеш.
Звичайно.
Гол плюс пас, да,
Да, можеш, да.
Гол плюс пас.
3-0, вийшов тільки що. Гол плюс пасік.
Не хватило, да?
А, більше не треба.
Давай. Сейчас ще вийде.
Попросив. Тільки що у тренера, щоб дали шанс. Ну реально, всі і так знають, що я класно граю. Хай Назар попробує теж. Так, ми поки перехопили ініціативу. Забили три швидких м'ячі. Поки все вдається. Ай-яй-яй. Так, контруха. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Арбітр дозволяє грати. Але суперники вимагали, щоб там був штрафний удар. Рахунок не змінився, 3-0. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай. Так, був ремонт зала, тому що випала якась деталька. Погано то, що в Житомирі один зал, да, і, скажімо так, немає ніякої конкуренції, і можна, наприклад, не знаю, ну, робити умови гірші, тому що ти не знаєш, де краще, тому що, скажімо так, немає конкуренції. Один зал. Був Фокі зал, то не Житомира, у нас було два зали хороших в Житомирі, але один розібрали, зробили магазин. Так, рахунок 5-1, закінчили перший тайм, розпочався другий. Команда суперників відразу пішли п'ятим і пропустили. Ігорьок забив. 6-1. Забиваємо, рахунок 10-1, залишається 2 хвилини, трохи більше до закінчення матчу.
Залишається, поки Юра вийде.
Да, залишається, щоб Юра тільки забив. Хорош. 10-1. Зараз ми знаємо вболівальників, чи вони радіють такому результату. Вболівальники, ви радієте такому результату?
А, ми бачили, ми тільки що були б раділи.
<laughs> А як вам Дмитро Швець сьогодні?
Швець сьогодні найкраще.
Болівальники, який рахунок?
А який рахунок?
10. 1.
Так.
Хорош сьогодні гол.
Так. Команда Медик взагалі хороша, хоч вони всі багато років грають в футзал. Не знаю, це можливо вплинуло швидкі голи, що ми забили, і трохи пацани поплили. А коли вони пішли п'ятим, в них доволі непогано виходило. Тому дякую супернику за гру, а ми йдемо перевдягатися. Видно на камері. Дякую, Юр. Ну тобі сподобалась гра? Ми ж граємо ради твоїх емоцій.
Ти сьогодні ще два гола не забив.
Да? Ну, чуть би не вважається. Дмитро Швець теж чуть би.
Тьома ще один грав на полі, ти крім Тьоми нікого не бачиш, да, наверное?
Це Діма. Він теж з нас грає.
Я знаю Артема Сохацького, якщо що. Я Кентова, я Кентова.
<laughs> Юр, чого ти не забив? Ти ж казав, що заб'єш.
Прийшли люди, червили тут, черв'яка вийшли з трибуни. Я думав, що ти сьогодні третю гру, третій гол заб'єш. Сидять і це душать.
Коротше, тому підписуйтесь на канал, вподобайки ставте, всім пока.